сто днів роботи керівного апарату Івано-Франківської обласної ради шостого демократичного скликання уже позаду. Голова Олександр Сич, його заступники Василь Гладій та Остап Дзеса, керівник бюджетної комісії Володимир Шкварилюк на прес-конференції підсумували роботу за цей період та накреслили основні пріоритети своєї діяльності на майбутнє.
Кожний з чотирьох керівників обласної ради – представник окремої політичної сили. Проте, відзначалося на прес-конференції, команда працює злагоджено і в одному руслі. Ще рано говорити про якісь вагомі здобутки за цей короткий період, проте уже є деякі результати, а головне – визначено основні пріоритети роботи на майбутнє.
Перший і найголовніший для мене пріоритет – це розвиток місцевого самоврядування. Про це я вже, мені здається, неодноразово з вами говорив, спілкувався. І, власне, через призму цього пріоритету ми і розглядаємо всю нашу діяльність, всі наші головні кроки.
Обласною радою уже прийнята програма розвитку місцевого самоврядування, оголошено обласний конкурс відповідних проєктів. Ще одна новація – запровадження своєрідних громадських слухань з найбільш проблемних питань, які відбуваються на розширених засіданнях відповідних депутатських комісій. Стали частішими поїздки керівництва ради по районах області для ознайомлення із проблемами на місцях. Нинішня рада також є виразником політичних поглядів мешканців Прикарпаття.
Це, скажімо, буквально на першій сесії обласної ради було звернення до президента України з приводу прийняття податкового кодексу і прохання його заветувати. Це було звернення з приводу порушення культурно-національних прав українців у Росії, звернення з приводу політичних репресій, спільна сесія обласної ради районних міських рад, виїзна біля пам'ятника Степанові Бандери з протестом проти остаточного позбавлення його звання Героя України і тому подібне.
Ще одне завдання обласної ради – стояти на захисті прав і свобод громадян. Є ідея створення тимчасової депутатської комісії з цих питань. Керівництво органу самоврядування виступає також за відкритий діалог із представниками засобів масової інформації.
Вперше обласна рада підписала відповідні угоди про висвітлення роботи із засобами масової інформації. Ми е, працюємо прозоро, ми працюємо відкрито, ми готові до спілкування. Раніше таких угод не було і раніше такого, такої підпрограми в загальній програмі також не було. Сьогодні вона є. Я вважаю, що це є важливою складовою загальної програми розвитку місцевого самоврядування.
Йшлося на прес-конференції і про бюджет області та проблеми щодо його наповнення. З державного, нарікають посадовці, досі не надійшло шістсот мільйонів гривень на ліквідацію наслідків стихії, а вже інші обласні кошти заблоковано Родовідбанком. А щодо співпраці з місцевими держадміністраціями, то керівники ради кажуть, що нині вони, цитата, доповнюють один одного.